Вони дуже важливі, так?
Да.
Так, вони всі дуже важливі. Але вони виникли дуже-дуже давно. Так? Але є такі професії, які виникли зовсім недавно. Ті, на яких є попит. Є такі професії. Хто знає, хто такий фінансист? Як ви гадаєте? Фінансист. Хто знає, що таке фінанси?
Финансы — это когда
Кошти, так? А фінансист — це та людина, яка працює з коштами. Є такі великі магазини, наприклад, так? Або великі компанії, і там дуже великі гроші. І тому там потрібні люди, які будуть працювати. Але ці люди повинні знати дуже гарну математику, так? Тому що це потрібно рахувати кошти. Також є нова професія — програміст. Хтось знає?
Программист — это когда что-то, ну, снимают.
Програміст.
Нет, это когда компьютерщики что-то, какие-то программы ставят.
Так.
Программист еще может сломать.
Так, він може як зробити гарне, так і погане, якщо дуже погано вчиться і не знає своєї професії, так? Так, ми з вами вияснили, що програміст — це та людина, яка працює з програмами, так?
І ще він ну, робить ігри.